Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу спало учням на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи думку їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. А як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між усіма вами, той великий. У відповідь Йоанн сказав: Наставнику, бачили ми одного, який твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами. Та Ісус сказав йому: Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne siostry zakonne, дорогі наші шановні міністранти, rycerze Świętego Papieża Jana Pawła II, nasze chóry anielskie, pani organistka, parafianie, rodzina сьогодні теж з нами наша, улюблені у кохані Божі діти.
Така проста сьогодні Євангелія, цей уривок, такий доступний, такий дуже прямий, напевно, очікуваний, бо по-іншому не можна було пояснити цієї думки апостолів, хто ж найбільший. Але який задумчивий цей уривок Святого Писання, і ми собі міркуємо, як це Пан Єсус міг так додуматись, так кмітливо, щоби дорослим людям, своїм приятелям, свідкам багатьох чудес в такий простий спосіб пояснити, яка є відповідь на їхню думку. Якщо дивимось на дітей, з одної сторони думаємо, вони ж ніби так насправді нічого не значать, не мають права, наприклад, голосування в державі. Як дитина щось скаже, ніхто з нею не враховується навіть дуже рідко. Всі думають, що навіть дитина щось скаже розумне, то це необдумчиве. Як щось навіть дуже логічно, то скажуть, це припадково дитина так сказала. Не завжди люди дорослі можуть так відразу повірити дитині. Скажу такий поганий приклад, зараз шукаю добрих прикладів в думці, але колись в селі був такий у нас на другій вулиці нюанс. Ще тоді була мода, що одні люди на других заявляли там в сільраду чи в міліцію, бо хтось там горівку гонить. І приїхала міліція, шукає, а маленький хлопчик бігає по подвір'ю і каже, а тато там в псячій буді сховав. Вони дивляться один на другого, два міліціонери кажуть, що він сплітає, який пес, каже. Шукали всюди, не знайшли, а там було, іменно в буді псячій. Ніхто дитині так відразу не вірить. Але дитина, вона є найбільша. Завжди всі, хто приходять додому, навіть в нас такий звичай, в сім'ї, в родині, думаю, в селі, теж не тільки в селі, але може і в районі, в області або ще більше. Коли йдемо додому, де є дитина, якось так невигодно йти з пустими руками, якось так не випадає. Завжди якийсь праник, цукерок. Пам'ятаю, колись ми прийшли до одної сім'ї і справді нічого не мали, але купили там додому щось. І мама так дивиться в пакет, там хліб, масло, якийсь кусочок ковбаси було.
І мама каже, ми хочемо вам дати. А ця господинька, та не треба, Януся, та що там, обійдемося. Але я не хочу, я дитині даю. Знаєте, дитині ще року немає, але буханка хліба чорного житнього, масло, там пачка масла, я дитині даю. Ця дитина поняття не має, що таке масло чи маргарин. Але якось так не випадає з пустими руками. Дитина найважніша, перша роль, найголовніша в увазі. І ми коли дивимося навіть на образи, на ікони Матінки Божої, я скільки разів бував на Ясній Гурі, в нашому кляшторі Паулінському, серце столиці Польщі, духовний центр, і бачив такий великий образ. Пан Ісус такий маленький, але він на першому плані. Матінка Божа тримає його на руках, і він там найголовніший. Він насправді найголовніший. Дуже важливо теж пам'ятати, що цей Ісус не завжди мусив бути дитиною. Він, коли жив на цьому світі, ходив поміж людьми, він дорослішав, зростав, напевно, так скажемо, закінчив з великою відзнакою дитячий садочок, школу, напевно, був розумним хлопчиком. І це ми сьогодні дуже часто відносимось до нього як до дитини. Але він каже сьогодні, хто мене прийме як дитину, той приймає Отця Небесного. І одного разу так мене якось доторкнуло до серця розповідь одної монахині. Були ми з пілігримкою, останньо з мамою в Люрді. Зайшли, бачили якісь купола золоті, думаю, невже якась церква православна, чи хтось, оказалося, що це греко-католицький храм. Що цікаво, коли ми запитали, скільки там працює священників, то він сказав, що в нас є один біскуп, біскуп греко-католицький на 5 країн, який має 20 ксьондзів. Ось така місія. Це ми тут можемо тішитись, що в Городку 3 костьоли, церквів, ще трошки є священників, таких, сяких, інших. А це святі місця, Люрд, Бернадетка, Матка Боска.
Коли почали розмовляти з священниками в санктуарії, оказується, що половина з них з Польщі, немає місцевих французів. І допіру доцінюємо це. І ще я хочу сказати, коли ми пішли в цей храм, дві монахині, Антонія і Марта, і ця сестра Марта розповідає цій групі, у нас була групка з Польщі людей, які за здивуванням дивились, бо дехто був перший раз в житті в візантійському храмі, дивились на ці ікони, розмальовки. І вона каже, трошки так з жартом, але з таким присмаком, якби, каже, знаєте, взагалі-то в східних церквах дуже важливо і на головному місці завжди мусить бути Матінка Божа і Микола. Вона ще так теж по-галицьки говорила, Матінка Божа і Микола. І так приставляє пальчик до уст і каже, і пан Єсус. Так тихенько. А я кажу, а чого так тихо? Або каже, хто там знає, де той пан Єсус? Головне там Афанасій, там Парасковій, а ще там хтось каже, пан Єсус десь там як є, то добре. Але потім каже, пам'ятайте, що це ми його так сховали. Маленький, невідочний, але якби не він, то тут ніхто не важний з цього іконостасу. І це є дуже важливим, щоб ми прийняли Пана Ісуса як малу дитину, побачили її, помітили цю дитину. Тому що Ісус Христос, Він є найважливіший, але Його треба якось дослідити, побачити, узріти, помітити. Хто найважливіший? Задаємо собі сьогодні питання. Ми, учні Пана Ісуса, всі тут зібрані, не тільки ксьондзи, монахині, міністранти, всі, хто є. Всі ми, учні Пана Ісуса, прийшли на службу Божу до нашого вчителя, містра, Месія, пророк, архісвященник, живий Бог, Син Божий. І задаємо собі питання, хто з нас найважніший? Той, хто прийме дитину в моє ім'я, каже Пан Єсус. А цим дитятком є, власне, Він, часто забутим, покинутим. І сьогодні це побачив сьогоднішній покровитель, заступник наш, святий Єронім, який пізніше все своє життя присвячує на адорацію Віфлеємського місця народження Пана Ісуса.
Свідоцтва християнські розповідають, що він собі помістився в такій печері, в якійсь комнатушці, де було віконечко, яке було спрямоване на Віфлеємське місце народження Пана Ісуса. І він дивився на це місце, роздумував, молився, писав коментарі до Біблії. І, знаючи східні мови, бо треба було знати і грецьку, і арамейську, і єврейську, щоб розуміти сенс Письма Святого, і перекладає в тоді, тут якби ми сьогодні на англійську переклали, перекладає на латинську мову Вульгата. До сьогодні в костілі латинському, римо-католицькому це письмо святе є оригіналом, є найважливішим перекладом. Бо він побачив в цьому маленькому Ісусі Христі Месію. Так як царі, які принесли дари, так як Ірод, який боявся, що Ісус забере йому правительство, царство, так як пастушки, які повірили, що Месія прийшов на світ, так він, святий Єронім, сьогодні заохочує нас, щоб ми, хоча осінній день, в цю пору безколіндову, так скажемо, хотіли звернути увагу на дитятко Боже, де в нас є ця гідність Божої дитини, де в нас і коли народжується Ісус Христос. І Він є в Святому Писанні. І, напевно, хто ж, як не ми, парафіяни з Городка, санктуарію Святого Антоніго, повинні розуміти значення Біблії. Коли дивимося на образ чи фігуру Святого Антоніго, бачимо, що він тримає Біблію, а на Біблії сидить маленький Пан Ісус. Ось це є замилування Слова Божого. Так любив Слово Боже, що в певному моменті святому Антоніну на цій книзі Біблії показався маленький Ісус. І це є розуміння того, скажімо на польській мові, для малючки, для тих немовлят, пояснення, в який спосіб Бог до нас промовляє. І тому Пан Ісус пізніше учням каже: хто не проти вас, той з вами. І це найкраще розуміють діти. Ми сьогодні, як люди дорослі, навіть сам себе ловлю на цій думці, коли потрібно вирішити певні справи, зустрітися з людьми, хтось задає різні питання. І я думаю, чи часом не підступно, а може якийсь прикол, а може якась подстава. Але малі діти, вони ніколи не шукають протиріччя.
Вони завжди шукають компанію, де б це не було. Не раз я бачив на свої очі, тим більше, коли є реколекції для крengів родинних, рух «Світло життя», домашня церква, коли з'їжджаються з різних парафій, з різних районів, областей, навіть за кордону, з Польщі десь там якісь пари сімейні <clears throat> приїжджають на реколекції з дітьми. І ці діти різного віку, особливо ці маленькі, вони як зустрічаються з собою 2-3 хвилинки, вони вже все, вони вже дружать. Навіть як той говорить по-польськи, той по-українськи, нема жодної проблеми. І я тако дивлюсь на них і думаю, ну яка це ласка Божа. Ну ці діти, вони навіть ще не розуміють, що хто говорить. А ми, дорослі, говоримо на одній мові і не можемо толку звести з собою. І це є нараз така болюча правда. Тому Пан Ісус показує дітей, хто не проти вас, той з вами. І потрібно завжди цього Пана Ісуса шукати в наших ближніх, шукати в тих людях, які насправді прагнуть Бога. І самому бути прикладом цього добра, любові, взаємності, такої солідарності між людьми. Тому що тільки з цієї причини Пан Ісус може сказати: ви мене прийняли і прийняли того, хто мене послав, а хто колись вас прийме до Небесного Царства вічної радості. Amen.
Niech
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.